Тут жили люди, мріяли та будували плани. Все змінив ранок 20 вересня, коли над будинком вибухнула ворожа ракета. Близько 70 сімей лишилися без даху над головою. Їм дали лише декілька днів, щоб забрати документи та всі необхідні речі. Як проживають момент та що робитимуть далі, дивіться в сюжеті Дніпра оперативного. Життя мешканців двох під'їздів тепер розділилося на до та після. Поки експерти визначають подальшу долю будинку, вони поспіхом збирають все найнеобхідніше. Слав'яна разом з мамою та братом живуть на 9-му поверсі. Переїхали до квартири лише 1,5 роки тому. Почали робити ремонт та замінювати вікна. Аж раптом усі плани зруйнував ворожий удар.
В саме момент прильоту, атаки я була не вдома. Я гуляла з друзями, залишилася в них ночувати. Біля 6:20 ранку мені зателефонував мій молодший брат, сказав, що побивало скрізь вікна, що він спустився на вулицю, в квартирі залишився кіт. Я першим ділом поїхала сюди, старалася руководствуватися якійсь логіці. Якщо брат на вулиці, з ним все добре, з ним поруч вже мама на той час перебувала. Я хотіла одразу піднятися, забрати кота, але мене буквально на дорозі зупинили співробітники ДСНС.
Дівчина каже, до під'їзду пускають лише по 5 людей, тож записуються заздалегідь, швидко намагаються забрати всі речі. Поки вона живе у хлопця, а мама з братом та котом переїхали до знайомих. Усі вони потроху оговтуються від пережитого шоку, радіючи, що попри втрату житла залишилися живі.
Він був в дуже дивному стані, насправді, тому що зазвичай же тварини, коли їх виносиш, вони там царапаються, кусаються, шкрябаються, а він просто лежав як тряпочка. Бо навіть коли принесли одразу до знайомих, так, через стрес, навіть коли принесли до знайомих, він ще декілька днів просто спав на холодильнику, тобто спускався попити водичку і все. Ну, зараз вже відійшов, зараз вже ходить, пересувається, це нас всіх дуже втішило.
Всі документи на допомогу вже заповнили. Наразі міська влада та комунальні служби спільно з волонтерами і благодійниками займаються ліквідацією наслідків, обстеженням будинку та вирішенням питання розселення постраждалих. За попередніми даними, два під'їзди будинку є повністю непридатними до проживання.
Зараз проводиться вивчення, дослідження цих під'їздів на взагалі можливість відновлення. Всім мешканцям за дорученням міського голови Бориса Філатова у співпраці з благодійними організаціями було запропоновано можливості розселення.
в комфортних, зручних умовах. Проте здебільшого мешканці скористалися допомогою своїх близьких, рідних та знайомих, які змогли їх розмістити на цей час. Також нам у співпраці з благодійниками заплановано виплату багатоцільової грошової допомоги як з боку благодійників, так і з боку міста, для того, аби мешканці, які постраждали і не мають можливості далі проживати в цих оселях, мали можливість для оренди житла на цей час.
Після удару вдалося оперативно закрити місця загального користування та квартири, а також провести повне обстеження всіх комунікацій, включно з тепло- та газопостачанням. Наразі робота з відновлення триває, але стосується вона лише частини будинку.
Тобто зараз у нас іде повний комплекс робіт щодо відновлення робіт з першого по четвертий поверх під'їзд, а п'ятий, шостий поки що є непридатний. На сьогодні є вже попередні висновки щодо реконструкції будинку.
Наразі всі очікують на остаточні висновки експертів, які визначать, чи можна врятувати п'ятий та шостий під'їзди, чи їх доведеться безповоротно демонтувати. Це ключове питання, що вирішує долю понад 70 родин, які втратили не просто стіни, а свій дім. Проте вони запевняють, найголовніше те, що лишилися живі.